Як зрозуміти, що ця людина не твоя?
Ви знаєте, хто би що не говорив, чую вже від дуже багатьох людей, що є щось таке, що дає нам підказку. Це може бути в вербальних знаках, це може бути в невербальних знаках, це може бути, не повірите, запах людини, шорох людини, будь-який текст, будь-яке слово. Але перше, що ви відчуєте, якесь незрозуміле відчуття, що щось не ок. Або щось не те сказала, або не так сидить, або не так одягнута. Ви на енергетичному рівні почнете відчувати специфічну напругу. Коли ви відчуєте напругу, ви почнете шукати підсвідомі чи свідомі підтвердження. Ви будете більш уважніше слухати людину, а вона вас свідомо чи несвідомо буде дратувати. Ви на підсвідомому рівні, на тілесному рівні будете відчувати стиснення, певну рамку. Людина буде певним чином на вас деструктивно діяти, впливати. І повірте мені, що вона це відчуває. Це один, вірніше кілька із тих небагатьох ознак і симптомів, котрі для вас будуть ключиками звернути на це увагу. А далі вже на рівні відчуттів. Вам не захочеться з нею ні продовжити розмову, вам не захочеться з нею навіть примітивно спорити. Ви точно будете відчувати, бо ми на тваринному рівні інстинктивно відчуваємо, як в стаї. Мій не мій, моє не моє. І вартує прислухатися до цих рефлексів. Тому що у кожного із нас з ряду досвіду, з ряду прожитих, проходжених життєвих ситуацій буде свій набір оцих GPS-ключиків. Прислухайтеся до себе, спілкуйтеся з тими, з ким вам дійсно комфортно, екологічно, енергетично цікаво.